По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Отже, 11:08, і сьогодні четвер, це означає, що розпочинається наш проєкт «По факту». Це спільний проєкт, який Громадське радіо запустило разом із текстами та СтопФейком, виданнями, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. Отже, мене звати Вікторія Єрмолаєва, і ми розпочинаємо. Ну, а з нами на прямому зв'язку сьогодні головний редактор Texty.org.ua – це Роман Кульчинський. Пане Романе, вітаємо!
Доброго дня.
Будемо розбиратися, про що ж писала російська пропаганда минулого тижня. Писала, говорила, може, малювала, може, створювала діпфейки і що є основними наративами росіян останні 7 днів.
Ну, ми досліджуємо зараз, більше концентруємося на те, що вони пишуть в своїх російських новинах, на своїй території. Але це ж воно показово, тому що воно перетікає в Україну і іноді вони поширюють те саме ж і тут. Як війна, ну, минулого тижня війна в Україні там в них була на другому місці. Ми знайшли 10 тисяч новин про війну в Україні. Ну, не то, що про війну в Україні, ми це позначаємо, вони це кажуть, що Україна все програє. От вони 10 тисяч разів писали про те, як Україна програє. Але це друге місце. Перше місце – це війна в Ізраїлю з Хамасом. Це майже 20 тисяч повідомлень, 20 тисяч новин на цю тему ми зафіксували. Що цікаво, що вони пишуть про Україну. Також багато вони писали про візит Сі Цзіньпіна в Америку, про переговори з Байденом. Вони доводили своїм співгромадянам, що нічого не змінилося, два лідери не домовилися, і все буде по-старому. Чому? Тому що Росія зараз дуже залежить від Китаю, вона зробила ставку на Китай, і без підтримки Китаю, без того, що Китай буде купувати їхні товари, і не буде поставляти їм електроніку і інші там різні товари, Росії буде важко виграти війну. А якщо Китай домовиться з Америкою, чи там будуть якісь порозуміння тимчасові, то ця лавочка прикриється, грошей в Росії буде йти менше, а і товарів теж буде йти менше. Тому вони це дуже, дуже акцентували на цьому увагу і пробували довести, що нічого не змінилось. Тут цікаво, вони всі свої повідомлення, дійсно, книжці Орвелла 1984, вони вибудовують залежно від внутрішньої політики. Якщо їм треба от когось похвалити, вони будуть хвалити в надії, що це дійде там до того реципієнта. Якщо, наприклад, вони хочуть, щоб нічого не змінилося в стосунках між Китаєм і Америкою, вони це і будуть писати, таким чином створюючи цю реальність, таким чином, щоб переконати навіть того Сі Цзіньпіна. Отак в них це трошки працює. Щодо Щодо України вони писали, ага, ще цікава штука, вони писали, якщо те, що стосується України, вони переконували своїх громадян, як чудово українцям жити в окупації на Донбасі.
Угу.
Навіть придумали історію, що жінка з Києва втомилася від обстрілів, не так від обстрілів, як від того, що українське ППО падає не там, де треба, і переїхала жити в Донецьк.
Отак.
Така драматична історія.
Угу.
<clears throat> Не знаю, <laughs> важко це уявити, тому що навіть люди з проросійськими поглядами тікають з Донецька і приїжджають в Київ, таких може було багато раз. Ну, не всіх, а частина таких є. Ну, потім, але вони от таке показують. І вони розказують, як класно жити в Донецьку, що от в Донецьку буде будуватися метро, там ще щось буде робитися. Ну, це абсолютно суперечить фактам, тому що ми ще до повноцінної війни, до повномасштабного вторгнення робили карту світлову, порівнювали, як змінилося освітлення на території України. І на території України, і на території окупованої України, Донбасу і Криму. І ми побачили, що там з 14 по, ми, здається, це в 20-му році робили, з 14 по 20 рік освітлення на території України стало більше, тобто Україна розвивалася, а освітлення на території Донецька, Донбасу, окупованого Донбасу і Луганщини, стало набагато менше, тому, тобто там навіть це таке свідчення, що там повна депресія, люди виїжджають, навіть світла стало менше, нічого не розвивається. Але тема, що в них там класно, що Росія багата країна і все буде добре, це вона постійно присутня в російській пропаганді і на внутрішній свій російський ринок, і на окуповані території. Вони постійно розказують на окупованих територіях, яка Росія багата, завалюють грошми, дійсно пропонують великі пільгові кредити на купівлю нерухомості і так далі, тому подібне. Вони цю міф Росія велика, багата, і це вони і буде, і процвітаюча, вони це одна з тем, яку вони постійно підсилюють.
Угу. Мені здається, от як про Донецьк вони розповідають, що там буде місто сад, але вони вже скільки, з 14-го року, років, вже майже 10 років це розповідають, що буде, так і про Маріуполь, так, активно вони продовжують розповідати, що там вже все прекрасно, вже що все відбудували, що людей вже заселили в їхні квартири, тощо і тощо.
Ну так, да, в принципі, є така тема. Вони навіть повторювали ті прийоми, які вони повторювали з Грозним. Після того, як вони знесли Грозний, стерли Грозний з лиця землі, вони туди відрядили блогерів, які розписали, як там все прекрасно, і ті самі блогери десь ось декілька місяців тому приїхали в Маріуполь, теж так само розписували, як, ну, російські блогери, як там все прекрасно. Але якщо це ми говоримо про внутрішню аудиторію, то вони можуть розказувати це хоч 100 років, і воно працює.
Бо, як свідчать, ну, наші є свідчення, що, наприклад, росіяни під час активних бойових дій приїжджали відпочивати в Бердянськ і думали, що це все це там прекрасно, що це все тепер Росія, і вони нічого не уявляли, що тут йде дуже сильна, потужна, ну, така війна, повна війна, яку можна порівняти з Другою світовою. Не то, що воно так вкидається, вкидається, люди про це не задумуються, вони про це не замислюються, але коли їм треба прийняти якесь рішення чи сформувати думку, оце те, що пропаганда російська розказала, воно десь там на підкірці спрацьовує. І навіть якщо воно 10 років вони повторюють одне і те саме, то тут не варто очікувати, що це хтось буде критично осмислювати, що вони розказували, воно просто впало десь, впало, впала крапля, і коли треба, вона дасть якийсь ефект.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку головний редактор Texty.org.ua Роман Кульчинський, і ми говоримо у прямому етері, тому ви теж можете долучатися, шановні слухачі і слухачки, можете телефонувати, ставити свої запитання, розповідати свої історії, можливо, як зіштовхнулись з якимось фейком і побороли його. А ми можемо навіть з паном Романом десь тут у прямому етері спробувати розвінчати якийсь фейк чи міф, який вас цікавить. Можете телефонувати 0800 30 40 33 або і пишіть нам на Viber 067 67 404 76. І нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і це наш проєкт «По факту».
По факту.
Отже, 10 тисяч разів писала Росія за тиждень, що Україна програє і як Україна програє, каже Роман Кульчинський. Ну, складно собі уявити 10 тисяч фейків, але тим не менш Росія на все здатна, вона їх продукує. Ну, часто використовують ті самі фейки, трошки там перероблюють, слова міняють місцями, і воно працює, як не дивно, вже стільки років працює на внутрішню російську аудиторію. А от із того, що вони писали про наш нібито програш на полі бою. Тут ще й воно співпало з тим, що наші Збройні сили кажуть, що останній тиждень росіяни посилили кількість ударів і намагання штурмових дій якихось, зокрема на Таврійському напрямку, тощо і тощо. Тут скоро Путін буде оголошувати, що він піде в президенти, чи то Путін, чи то хто, невідомо, але ну, <laughs> це окрема тема для розмови. Але їм потрібні перемоги зараз під це оголошення. Отже, от що вони зараз в своїй пропаганді називають своїми перемогами, здобутками на фронті?
Ну, перш за все, вони пишуть, що перш за все в їхній центрі уваги це Авдіївка. Авдіївка, вони пишуть, що їхні війська поступово наступають. Ну, це, до речі, правда, наші, якщо ви послухаєте бійців українських, то кажуть, що ми поступово відступаємо. І вони кажуть, що Авдіївка таке саме буде, як, значить, Авдіївку чекає доля Бахмуту. Тут що таке пропаганда? Пропаганда – це, ми колись переклали статтю дуже класно, велике дослідження New York Times про 7 принципів російської дезінформації, радянської, з КГБ ще. Один з принципів – це взяти зерно правди і обгортати його в багато обгорток яскравої брехні. Там є інші принципи, наприклад, розділяти, сварити між собою, там, це інші, те, що використовувати корисних ідіотів, грати вдовгу, там, ну, 7 принципів, я назвав там 3-4. Так от, що таке дезінформація? Дійсно вони наступають, вони трошки нас відстають. Що вони роблять? Вони кажуть, що вони наступають, але не кажуть, якою ціною. Вони приводять приклад Бахмута, але не розказують, скільки людей вони поклали в Бахмуті, якою ціною їм дістався цей Бахмут. Тобто зараз їхня тема номер один – це наступ на Авдіївку. Тобто, ну я сказав, 10 тисяч – це ми ж моніторимо весь простір російських ЗМІ. І в нас ми його все спрощуємо, там є багато підтем, ми спрощуємо, там, умовно називаємо «Україна програє», тому що це головний меседж.
Угу.
Це вкладається в те, що там люди не хочуть, що Україна бідна, там ресурси закінчуються, мобілізація провалена і так далі, і тому подібне. Це все зводиться до топіка «Україна програє». В принципі, про самі бойові дії вони стає, про саме власне бойові дії, про те, що відбувається на фронті, в нас про це багато пишуть, наші там підбили, наші що те зробили, там це вони такого просто про війну, саме конкретно про війну вони стараються уникати писати. Тобто в уявленні їхнього населення війни нема. Відбувається якась така СВО, десь там далеко, щось там таке, ну, неясно що. Але не дуже страшне.
Зрозуміло. А щодо фейків про мобілізацію, про які ви згадали, що ж не так, на думку нездорового глузду російської пропаганди, з нашою мобілізацією, які вони використовують наративи, інфоприводи для того, щоб поширювати чергові фейки?
Ну, тут, якщо ми говоримо про російські ЗМІ, то тут, в принципі, інфоприводи можуть бути, а може і не бути. От вони зараз чомусь ми знайшли такі приклади, вони почали розказувати, що мобілізують 16-річних, такого в принципі нема, нема навіть нема зачіпки, до якої можна це прив'язати.
Потім вони щось почали розказувати, що мобілізують навіть вагітних жінок.
О, а таке вже було.
Це теж, ну,
Я от щось пригадую, мені здається, 15-й рік щось таке вже розповідали, і от знову те саме.
так російська пропаганда, вона дуже одноманітна. Вони повторюють одне й те саме там, вони десятиліттями, одне й те саме кліпають, кліпають в надії, що хтось повірить. Тобто це ж в порівнянні з бойовими діями, воно це досить дешево. Сидять якісь люди, розсилають інструкції, і інші люди за невеликі гроші їх виконують. Ну, тут не обов'язково бути суперкреативним і щось класне придумати. Достатньо багато раз повторюють одне й те саме, що вони, в принципі, і роблять. Тобто, ну, оригінального нічого немає. Значить, що ми на минулого тижня ми побачили, що призивають в Україні 16-річних і призивають вагітних жінок. Також в соцмережах, ну, ми соцмережі не досліджуємо спеціально, але я собі завів спеціального бота, ну, якби завів, я його не видалив. Він сам завівся в моїй стрічці. Російський пропагандистський бот, на який я дивлюсь тепер кожен день, у мене алгоритм Фейсбука його підкидає. Да, вони там поширюють ролики про мобілізацію, вони беруть, тут важко зрозуміти, фейкові чи справжні відео про те, як там наші працівники воєнкомату когось силою заштовхують. І вони роблять нарізку і показують, що цього не можна робити, що пора миритися. Я недавно читав статтю якогось західного дослідника, на жаль, не пам'ятаю автора. Він робив висновок, що російська пропаганда як бактерія, вона розвивається там, де є реальна проблема. Якщо реальну проблему усунути, то російська пропаганда буде діяти, ну, не буде діяти. Це не буде діяти. Дивіться, що я маю на увазі. Якщо ми говоримо про Росію, там один принцип російської дезінформації. Як вони працюють зі своїм внутрішнім населенням? Та вони можуть придумати будь-яку брехню, незалежно від інформприводу. Інший принцип, інша сторона, інший підрозділ російської дези – це люди, які працюють на внутрішній ринок України, ну, на Україну, де вони хочуть розколоти українців, деморалізувати і так далі. Або так само на Європу. І на цій зовнішній дезінформації вони дуже часто шукають реальні проблеми, їх підсилюють, роблять їх набагато емоційнішим, загортають такі дуже емоційні, дуже, дуже такі злі обгортки, можна сказати, і їх набагато їх розширюють. Цю проблему зроблять, ну, з невеликої проблеми пробують зробити глобально.
Мені сподобалось це порівняння із бактерією. Виходить, що там, де імунітет ослаблений, маємо розвиток такої інфекції. А якщо імунітет трошечки привести до ладу, то вже воно не так і працює, як мені здається, на українців і українок від початку Великої війни.
Так.
Мені здається, що імунітету до фейків у нас стало більше. Що ви з цього приводу думаєте?
Так, да. Дійсно стало більше. Після повномасштабного вторгнення їхня пропаганда десь майже рік не мала, може й більше, не мала жодного впливу на українців.
Так, а потім почала через рік, виходить, що знову?
Так, да, десь за нашими спостереженнями, десь з літа цього року вони знайшли нові шляхи і нові підходи до того, щоб виходити на українську аудиторію, і це почало сприйматися.
Угу. А що це за підходи такі?
Ну, підходи це ж і шляхи поширення, і що поширюють. Перше, це найбільше цього з'явилося в Тіктоку. Вони брали фальшиві відео, вони брали реальні військові відео українських бійців і робили фальшиву озвучку. І воно досить непогано розходилось, і там йшлося про військові проблеми. Але чого воно почало людям заходити? Тому що дійсно стало багато, багато проблем. Були якісь неправильні рішення, багато людей було люди, українці загинули, про це не пишуть ЗМІ, про це не повідомляється, але коли в тебе хтось служить, то ти це знаєш, що там відправили без зброї, без цього, і там багато, багато втрачених, багато безвісті пропалих там в частині. Це розходиться. І от вони на цьому, коли це не проговорюється в суспільстві, такі проблеми, коли це якось воно так, значить, це всі знають, але про це ніхто не каже, вони це відчувають, бачать, їх розвідка працює, і вони роблять ролики, наче про це, але роблять фейкові ролики, набагато більш не аналізують ситуацію, а просто нагнітають, накручують і роблять, ну, фальшиві, реальне відео, фальшивий звук. І от такого вони багато вкидали в TikTok, і воно поширювалося. Це один момент, який ми побачили, що воно зайшло. І, звичайно, російська пропаганда критикує будь-якого українського президента. Тому що якщо президент не має підтримки, це нестабільність в державі, це вигідно ворогу і погано для країни, яка воює або яка там знаходиться перед війною. І якось вони зуміли зробити так, щоб люди, які не люблять Зеленського, почали, ну я не знаю, чи це вони, ну коротше, в їх тут слід теж є. Люди, які не люблять Зеленського, щоб вони вкрай агресивно продовжили про нього висловлюватись. Зеленського треба критикувати. Я ніколи за нього не голосував і знаю, що є багато, багато моментів, що можна було зробити по-іншому. І критику теж потрібно висловлювати під час війни, але це треба робити конструктивно.
Угу.
Вони от так просто поширюють ненависть, і ця ненависть поширилася серед частини українських реальних патріотів, і вони от несвідомо вже починають продукувати цю просто таку ненависть, тотальну зраду. Те саме в них вийшло зробити з Порошенком. Вони натравили частину українських патріотів на Порошенка, і це було таке постійне джерело напруги.
І тепер от рік чи більше воно в них цього не виходило, а потім все-таки почало з'являтися отакі ну, прояви таких внутрішніх розколів.
Я нагадую, що з нами на прямому зв'язку Роман Кульчинський, головний редактор Texty.org.ua. Говоримо ми про пропаганду і наративи Кремля за останній тиждень. Ви слухаєте наш новий проєкт.
По факту.
І ще окремо, звісно, хочеться сказати про це нагнітання нібито конфлікту між Залужним і Зеленським. Таке намагання розхитати зсередини країну, тому що зрозуміло, що на цих двох персонах тримається психологічний стан багатьох українців та українок, що нового вони придумали в цьому контексті.
Ну, дивіться, минулого тижня був цілий сплеск, минулого тижня, не цього, було дуже багато новин про протистояння Залужного і Зеленського. Просто таке унікально багато. Вони цю тему тримають давно, вони перші про неї, вони почали писати, розхитувати цю тему, ну, розкручувати цю тему. Десь, не знаю, може півроку, мені здається, десь так приблизно. Але вона не заходила, от минулого тижня було дуже багато, і ми прогнозували, що і цього тижня буде багато. Але цього тижня чомусь вони взагалі про це майже не писали, десь воно зникло. Можливо, це пов'язано з тим, що вони хочуть зробити такі циклічні, якщо постійно щось писати, то в цьому вірити не будуть. Але те, що було перед цим, це була дуже чітка така операція, яка вони написали там приблизно 1000 новин на цю тему в себе там на Росії, але ці всі новини були спрямовані на двох людей. Не на аудиторію російську, не на аудиторію українську, вони були спрямовані на двох людей – на Зеленського і на Залужного. Якщо взяти будь-яку структуру, не знаю, там, якусь корпорацію, там, журнал, там, не знаю, радіо, завжди є там декілька керівників, і кожен відповідає за свою якусь сферу, і завжди в них виникають дискусії, що і як зробити. Та? Ну, таке буває, це по-другому ні. І от вони брали, враховуючи психологічні особливості наших лідерів, вони завжди писали, пробували такі розбіжності розхитати, пробували нагнітати. І воно перші там місяці виглядало як абсолютний фейк. Але от перед цим ми побачили декілька дивних таких штук. Наприклад, Залужний каже, що ми написав статтю, що ми війшли в глухий кут протистояння з Росією, а Зеленський каже, нема глухого кута, ми будемо наступати далі. І потім виявилося, що адміністрація президента практично теж бере участь в плануванні військових дій.
як слідує з українських медіа, а ми про це не знали, українське суспільство. Ну, а потім адміністрація президента звільнила одного генерала Сил територіальних оборони, потім це пройшло непомічено. А потім звільнили керівника ССО. Це вже всі помітили і багато хто обурився. І от, звичайно, коли такі дії відбуваються в державі, незрозумілі для суспільства, ніхто їх не пояснює, то російська пропаганда за це хапається, і для неї це як живильний круг, ото їхні мантри, яка там тліла і поступово затихала, бо не було за що зачепитися, вони оце використовують. Тобто для того, щоб уникнути російської пропаганди, то дії такої тлетворної російської пропаганди, то треба покращити процеси в державі, державне управління і проводити мудрішу політику. Чим мудріша політика, чим краще рішення, чим ефективніше рішення, тим менше російська пропаганда має впливу на українських громадян. І в цій ситуації мені здалося, що взагалі от зараз нашому президенту не варто нічого говорити ні про генералів, ні про Залужного, принаймні деякий час.
Я дякую за нашу розмову. Хочу нагадати, що слухали ви наш випуск «По факту», і Роман Кульчинський був на прямому зв'язку з Громадським радіо, головний редактор Texty.org.ua. Ми говорили про наративи та й загалом про тенденції російської пропаганди за останній тиждень, які були зафіксовані українськими фактчекерами. Звісно, будемо продовжувати це робити, аналізувати, розповідати вам щопонеділка та щочетверга об 11:08 розпочинається програма «По факту». Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.